Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Брудної Стіни, а я Папа Justify. Це відео є доповненням до ось цього відео, де у коментарях ви, як і будь-які фанати Дюни, почали нагадувати мені про школу Бене Гессерит. Таким і був задум, бо для мене ця четверта сила є окремим організмом поза політикою, прянощами та грошима. У Бене Гессерит свої цілі, свої методи та своя зброя. Тому сьогодні я розповім вам про найбільш таємничу та найбільш феміністичну фракцію всього Всесвіту – про Бене Гессерит. Але хочу сказати, що ця історія не буде повною, бо я не хочу руйнувати вам враження від фільму та читання книжок. Тому це відео не містить спойлерів, хоча втриматися було, чесно кажучи, доволі важко. Зараз саме час підписатись на канал, щось пишіть, ставте лайки і поїхали! Орден Бене Гессерит, який часто скорочують просто до Бене Гессерит або навіть до сестринства, бо вони там всі одна одну називають сестрами. Цей орден був давньою та досвідченою організацією, яка завжди заперечувала, що є релігійним орденом, але діяла за майже непроникною ширмою ритуального містицизму. Їхнє навчання, організація та внутрішні методи навчання були майже повністю релігійними. Сестринство складалося з усіх жінок-шпигунок, черниць, науковиць та теологінь, які використовували генетичні експерименти, галактичне політичне втручання та релігійну інженерію, щоб просувати власну програму еволюції людської раси з появою їхнього обранця, так званого Квіцац-Хадераха, що дослівно з івриту означає скорочення шляху. Вони робили це і пізніше, просто для блага та виживання людства. Їхні цілі та дії сформували вирішальний елемент в еволюції людства. Походження Бене Гессерит не є широко відомим. Зрозуміло лише те, що Бене Гессерит виникли під час політичних потрясінь, що послідували за батлеріанським джихадом. І так вони швидко зарекомендували себе як впливова політична сила. Після об'єднання чаклунок або відьом, як їх ще називали, які існували до джихаду, разом із лідерами релігій вони сформували та встановили свою ієрархічну структуру через двадцять років після закінчення джихаду. Також інші спогади, які були надані преподобним матерям Бене Гессерит, надали величезну кількість знань, які сягали далеко в минуле людства, до тих днів, коли люди були пов'язані з нашою планетою – Землею.
Окремо від спогадів, деякі фізичні залишки, такі як збережена картина Ван Гога, також підтверджували цей зв'язок і забезпечували точку прив'язки до далекого минулого. Тисячоліттями сестринство Бене Гессерит використовувало свою владу, діючи на фоні імперської політики. Робили вони це через їхню програму розведення та розміщення агентів в імператорському дворі та домах Ландсрааду, а також через надання специфічних послуг. Наприклад, навчанням шляхетних жінок, посередництвом у суперечках та наглядом за переговорами. Бене Гессерит вирізала значну нішу в структурі імперіуму. Вони також були мовчазними партнерами в КОАМ разом із Бене Тлейлаксу, також відомими як просто Тлейлаксу. Про них поговоримо якось наступного разу, бо про них можна розказати майже стільки, скільки й про Бене Гессерит. КОАМ – це фракція, яка контролює міжпланетну торгівлю і фінанси імперії, та як результат вони здатні маніпулювати економікою. Таким чином і Бене Гессерит, і Бене Тлейлаксу мають доступ до економіки. Після історії першої книги Дюни виник такий собі вакуум влади. Цей вакуум заповнили як Бене Гессерит, так і Бене Тлейлаксу. Бене Гессерит перейшли до переконання, що якщо вони хочуть уникнути підпорядкування іншому тирану, їм доведеться брати більш активну роль у політиці та світових подіях. Подальшу історію я маю від вас сховати, бо знову ж таки не хочу спойлерити книжки та майбутні фільми. Головною метою Бене Гессерит було досягти подальшої влади та впливу, а потім допомогти спрямувати людство на шлях усвідомлення та стабільності. До останніх подій першої книги передбачуваним засобом досягнення цієї мети був Квіцац Хадерах, той, хто може бути всім одразу, чоловіком Бене Гессерит, преподобною мати-настоятелькою, суперістотою і зрештою месією для служіння місіонарії протективи. Місіонарія протектива, з латиниці «охоронна місія» – це частина ордена Бене Гессерит, завданням якої є насадження на примітивних світах таких собі заразливих забобонів, так званих паноплія профетикус, які відкривають ці світи впливу ордена. Тобто, коли Пол та весь дім Атрідів прибуває на Арракіс, ви могли бачити, як звичайні люди вважають його обраним. Це не тому, що він є обраним, а тому, що вони вважають його обраним. А вважають вони його обраним саме тому, що Бене Гессерит так треба було. Вони століттями насаджували цим людям думку про те, що прийде обраний. Бо Бене Гессерит мають план щодо Квіцац Хадераха. Вони знали, коли і як народиться обраний на багато, багато століть вперед. Квіцац Хадерах став майже кінцевою метою їхньої вікової програми розведення. Майже. Їхні плани зруйнувала Джесіка Атрід, коли вона свідомо подарувала Лето Атріду першому сина, Пола Атріда, з яким ви всі вже знайомі. Вона мала народити дочку, а народила сина. Пола вважала Квіцац Хадерахом, і на превелике розчарування Бене Гессерит, Він прийшов на одне покоління завчасно. Чи міг орден повністю контролювати Квіцаца Хадераха, як вони сподівалися, залишається дискусійним. І це можна зрозуміти з книжок, і тільки з книжок. Подальші плани Бене Гессерит я розкривати не буду, бо їх можна на даному етапі зрозуміти тільки з майбутніх книжок. Але знайте, що чим би не скінчилася історія фільму, плани Бене Гессерит ніколи не зупиняються. Ніколи. У ордена Бене Гессерит є школа. Так званий центр материнської школи Бене Гессерит розташований на Валасі дев'ять. Вихованки школи молоді дівчата, термін навчання чотирнадцять років. Не кожна дівчина може пройти це навчання. В цій школі вчаться лише ті, хто був народжений сестрою Бене Гессерит, або ті, чий генетичний код задовольнить керівництво ордена. До речі, багато з учнів нічого не знають про своє походження, але їхні генетичні лінії вже занесені до книг школи. Начальником регіональної школи Бене Гессерит, тобто старшим проктором, може стати лише преподобна мати. Жінки безперечно керували Бене Гессерит, і хоча чоловіки виконували деякі важливі ролі, вони завжди були підзвітні принаймні одній жінці – преподобній матері-настоятельці Бене Гессерит. Ви могли бачити гей Єлену Могіям у першій частині фільму.
An animal caught in a trap will gnaw off its own leg to escape. What will you do?
Це та сама стара бабця, яка ледь не вбила Пола у самому початку фільму. Преподобна мати-настоятелька, вона зберігає повний контроль над усім орденом і викликає майже беззаперечну довіру та повагу серед підлеглих преподобних матерів. Преподобна мати обирає свого наступника перед смертю і передає їй свої спогади та особистість. Спадщина преподобної матері-настоятельки часом розподілялася між кількома преподобними матерями, зазвичай зі стратегічних причин, щоб, наприклад, коли вб'ють одну, матеріали та всі оці дані не пропали. Мати Квізац. Мати Квізац мала найсильніший зв'язок з іншими голосами та є відповідальною за програму розведення Квізац Хадераха. Вона виключно керувала програмою розведення і більше нічим. Далі йдуть преподобні матері, які пройшли агонію прянощів, тобто перетворили отруту откровень у своєму організмі і вижили. Вони виконують роль радників, викладачів, істориків, генетиків, ну і так далі. Далі йдуть підлеглі преподобних матерів. Вони виконували багато різноманітних ролей, включаючи збір розвідданих, дипломатію та інші функції з продовження завдань програми розведення. Вони також виконували більш чорні ролі, а їхня професія визначалася якістю їхнього генетичного коду.
Рангом нижче йдуть правдомовиці, це сестри, які навчені способом викликати транс правди. Ще нижче йдуть сестри, агенти, наложниці, потенційні дружини і так далі. Саме сестрою Бене Гессерит якраз і була леді Джесіка у першій, саме у першій частині фільму. Її історію вам ще доведеться дізнатися, ви будете вражені її історією не менш ніж історією Пола Атріда. І найнижчим рангом в ордені є посвячена. Ну, ви і так розумієте, що це, по суті, звичайна працівниця ордену, яка виконує якісь найпростіші з точки зору ордену завдання, в тому числі і битові. Школи Бене Гессерит були розроблені, щоб максимізувати фізичний і розумовий потенціал людства, особливо жінок. Як наслідок, адепти Бене Гессерит володіли здібностями, з якими не міг зрівнятися ніхто інший у відомому всесвіті. Фізично Бене Гессерит могли контролювати кожен м'яз і нерв свого тіла, аж до окремих волокон. Результатом навчання стають їхні численні здібності. Першою з таких здібностей є усний аналіз. Скуштувавши будь-який продукт, Бене Гессерит може розкласти їжу на інгредієнти аж до її хімічного складу. Також вони володіють внутрішнім органохімічним контролем, тобто зміною метаболізму, щоб зробити отруту нешкідливою для свого організму. Взагалі у всесвіті Дюни дуже-дуже багато отрути. Грубо кажучи, у кожній хаті стоїть така антиотруйна система, яка сканує все навколо та показує, чи є в оселі отрута. Бо просто так застрелити або вбити когось у всесвіті Дюни доволі важко. Цю здатність свого метаболізму вони використовували, коли потенційні преподобні матері приймають воду життя, ту саму отруту, яка перетворює їх на преподобну матір. Наступний скіл – це прана бінду, зміна кровотоку, температури тіла, частоти серцевих скорочень і рівня свідомості з метою виживання у суворих умовах. Weirding Way. Фразу перекласти неможливо, але якщо намагатися це зробити, то ми отримаємо щось на кшталт бойового шляху. Бене Гессерит мають просто неймовірні здібності рукопашного бою. Бене Гессерит тренували жінок і навіть чоловіків, відточуючи їхні бойові здібності. Лише імперські сардаукари та фремени з Аракісу могли наблизитися до здібностей Бене Гессерит. Наступним скілом йде вже відомий вам з фільму голос. Голос – це здатність безпосередньо впливати на людей, віддаючи їм накази з певною частотою звуку. Коли людині наказують щось зробити за допомогою голосу, майже неможливо це не виконати. Бене Гессерит навчені також тому, щоб протистояти голосу. Негативною стороною голосу є те, що все населення стає несприйнятливим до нього, якщо голос занадто часто використовується. Часто саме ментати стають несприйнятливими до голосу, бо розуміють, як він працює. Ще один скіл – це відчуття істини. Так звані правдомовиці навчені відчувати те, чи говорить хтось правду, чи ні. Але інші Бене Гессерит також можуть помітити, чи хтось щось приховує. У фільмі Леді Джесіка використовувала цю техніку на лікарі Юе, але він зміг приховати правду, ховаючись за емоціями щодо своєї дружини. Наступний скіл – це контроль фертильності. Бене Гессерит здатні контролювати власну фертильність. Вони можуть самі обирати, коли завагітніти, яку стать обрати для своєї дитини. Народжувати вони можуть коли та де цього забажає орден відповідно до програми розведення Бене Гессерит. Розумові здібності Бене Гессерит включали найвищий рівень дисципліни. Розум Бене Гессерит міг змінити свій рівень свідомості заради розслаблення або навпаки підвищеної пильності під час потенційної небезпеки. Крім того, навчені Бене Гессерит можуть відстежувати різні дрібниці у поведінці інших, щоб виявити приховані емоції, мотивацію, плани або навіть фізичні речі, такі як прихована зброя, фальшивий акцент, хірургічне втручання і так далі. Ця навичка буде дуже корисною, коли треба буде виявити ліцьових танцюристів. Я знаю, що вам смішно, але не смійтеся, це доволі коварні істоти. Це людина, тренована орденом Тлейлаксу, так володіти мускулатурою, особливо лицьовою, що це дозволяло йому або їй свідомим зусиллям змінювати свою зовнішність. Тепер ви розумієте, якими вони можуть бути шпигунами. Але про них ми поговоримо якось наступного разу, бо там контенту не менше, ніж у Бене Гессерит. А на цьому це все, друзі. Це канал Брудної Стіни, а я Папа Джастіфай. Щось пишіть, тисніть лайки та не забувайте підтримувати український YouTube. Слава Україні, слава Квіцац Хадераху, мирного вам неба та смерть російським окупантам. Peace!